В якій країні ви хотіли б проживати, якби у вас була можливість?
Я вже проживаю в тій країні, якій хотів би.
А якщо не секрет, які?
Я живу в Іспанії.
А чому саме в Іспанії, як вам подобається? І які порівняння з Україною?
Іспанія мені дуже подобається. На жаль, порівнюючи з Україною, поки що єдине, що бачу, дуже багато проблем невирішених, але
Наприклад, яких?
економічних, соціальних і таке інше. Важко повертатися, до речі, дуже важко повертатися, коли повертаєшся, звикаєш, але все рівно <laughs> хотілося б, щоб тут було краще.
Тобто стандарти соціальні, в тому числі в Іспанії, набагато кращі, так?
Так, набагато легше життя, я б сказав, на простому рівні.
А в чому проявляється легше життя?
Я, по-перше, так, соціальний захист, мабуть, тому що тут я, до речі, в мене тут живуть батьки вже такого похилого віку, і що ж, медична допомога, перше, що приходить в голову, на дуже багато проблем з цим. І все інше, робота, там людей звільняють з роботи без яких-небудь, будь-яких пагас, я вже українську мову.
А скільки ви проживаєте вже в Іспанії?
Я живу 10 років. 10 років там, і за 10 років приїхав два рази в Рівне. І це другий раз, це другий раз.
Це вже третій чи це другий?
Місто змінилось на краще. На краще змінилось. Не те, що схоже на Європу, а просто схоже на якесь таке місто, центр. Щось цікаве, щось нове з'являється, якісь інші обличчя, інші надії я бачу. Але хочу повернутися туди.
А от перше враження наші зміни в чому відбулися в місті Рівне?
Зміни в чому? Ну, багато, багато кольорів, якихось таких часом несуразних. Я бачу, пофарбовано в зелені, все рожеве, жовте. Воно так, може, це через те, що сніг, тому що ми всього 3 дні тут. Може, через такий контраст з білим. Цікаво, раніше цього не було. Наприклад, 4 роки назад було дещо більше барів, більше якихось, я бачу, магазинів. І люди вдягаються трошки, може, по-іншому. Ну так, на перший погляд. Якщо дивитися глибше, то звісно, я думаю, що мало-мало що змінилося за 4 роки. Тому що ти розмовляєш з людьми, з друзями, які в мене тут залишились, і, в принципі, все так повільно, повільно змінюється. Але я думаю, що повинно все ж таки. Проблема в тому, що Україна дуже не монотонний такий організм, що якщо ви поїдете на схід, то там зовсім інші настрої, на жаль, так. А захід – це зовсім інша історія.
Та.
Скажіть, будь ласка, ви де відпочиваєте, де проводите час, в якій країні і де ви хотіли поїхати, де ви ще не були?
Взагалі відпочиваємо поблизу Іспанії, тобто намагаємось дивитися, по-перше, Іспанію. Іспанія дуже велика і дуже різна. Тобто були на півночі Іспанії, їздили в регіони, там, в центральний і таке інше, Андалусія, Кантабрія, Мадрид. Ми живемо на Майорці на півдні, тобто нам море не потрібно, тому що цілий рік ми живемо на морі там, і їдемо в якісь великі столиці. От зараз їдемо в Дюссельдорф, в Кьольн, там маємо друзів. Будемо ходити в музеї трошки, тому що Майорка невеликий острів і нам не вистачає саме цього якогось культурного життя. А тут в Рівному просто рідні, залишились деякі друзі. Це теж відпочинок, але дуже дивний, дуже такий важкий, я б сказав, відпочинок.
Ви любите читати книги?
Ну, звісно, я люблю.
А яку останню книгу ви прочитали, яка справила на вас враження?
Українську мову чи взагалі?
Взагалі.
Яка дійсно враження. Я багато читаю і, наприклад, вчора останню книгу прочитав, це Муракамі, «Pájaro que da cuerda al mundo», як його перекласти, я іспанською читаю. Українською мовою прочитав Андруховича, 12, здається. Українською мовою. Мені дуже подобається Андрухович та Іздрик. Це з франковського письменник.
А чим саме вас книга вразила?
Чим вразило? Мене взагалі радіє те, що Андрухович — це такий європейський письменник, я б сказав, це така в Україні з'являється нормальна європейська література. На мій погляд, це ну, я б не сказав, що це якісь геніальні твори, але мені здається, що така література Україні потрібна як країні. Тобто цю літературу перекладають і можуть читати люди, розуміти в усьому світі, і вона на досить високому рівні. Дуже, дуже гарно написано, дуже мені так, якщо б не забувати українську мову, дуже корисно.
А ви дивитесь художні фільми?
Дивлюсь художні фільми, дивлюсь.
А який останній фільм справив на вас враження велике?
Ну, я переглянув Джима Джармуша, Mystery Train і Broken Flower. Це американське незалежне таке кіно. Я не... Так, Ніч над землею Джармуша. Я просто переглянув майже всього Джармуша. І не те, що справа, я бачив ці фільми, але мені завжди подобається, я не дивлюсь телебачення, взагалі немає, ми живемо, не дивимось каналів телевізійних. Це також один з таких невеликих, якби шок такий культурний, коли тут люди просто постійно дивляться телебачення, наприклад, сідають вечеряти або якась зустріч, і в них телевізор завжди працює.
І навіть якщо вони вимикають гучність, але він працює. Це дуже вражає, тому що там, ну, телебачення не має такого
Вплив на людей.
впливу на людей. І телебачення також вражає кількість російськомовних каналів і кількість такої непотрібної або навіть негарної інформації, яка просто заставляє людей про це думати, перероблювати. Велика кількість реклами медикаментів або кримінальних новин, або якихось російських концертів, які вже ми повинні всі забути. Тобто моя дружина казала, що тут люди живуть якоюсь ностальгією. Дійсно, бачиш постійно на протязі 3-4 днів фільми, які ми, коли я був маленький, ми їх дивилися. Вже тоді вони нам не дуже подобались. Там. І потім робляться концерти, пісні, пов'язані з цими кінофільмами. Тобто у людей підтримують або підживлюють те, що це була колись велика країна, або держава, або імперія, і що в нас таке минуле. І я думаю, що українці повинні забути це і читати Андруховича і слухати українську музику. Є прекрасна музика, є прекрасні письменники. Україна є, просто важко.
А ви українську музику слухаєте?
Українську музику слухаю мало, намагаюся час від часу показати доньці, бо вона взагалі-то росте як така іспаномовна і співає каталонською мовою. Українські пісні фольклорні. З української музики от їй сподобався Скрябін, наприклад. Я не знаю, тому що вона їй 10 років, в неї така тенденція слухати поп-музику. 11 вже скоро. І Скрябін їй сподобався. Вона навіть там якісь приспіви співала, ти не дівчина, а просто шмата, щось таке. От, ну, взагалі музику, так, мій брат двоюрідний грає в групі от Вінта, така рокабілі українська, рівненська група, це мій двоюрідний.
Рівненська, да.
А взагалі, щодо музики з цього простору, російська, українська, в мене змінилося дуже моя опінія, <laughs> як правильно, так? Тому що я взагалі вважаю, що дуже музика як другорядна, de segunda mano, не те, що другорядна. Тобто тут дуже, дуже, дуже мало виникає музики, яка мене може... Я музикант взагалі, слухаю дуже багато музики різної, працюю з музикантами з різних країн, і дуже мало те, що мене тут дивує. Тобто всі ті такі великі українські групи, як там Воплі Відоплясов і таке інше, це все на Заході сприймається як трошки так, ну, музика, яку вже всі чули. Звісно, добре, що це є, звісно, але мало музики, дійсно альтернатив і цікавої музики, дуже мало. Я не знаю. На жаль.
Дякую за інтерв'ю.